Для того, щоб не було проблем для підприємця, показати, яка процедура цього всього, і хай підприємець по цих кроках рухається і оформляє. Ну, далі е, оце все. Просто е, вона, як воно в
Е, Так, ну приймаємо рішення запросити його.
А ще запитання, а палатки на старій площі теж мала буде ваше будівництво, ні?
Бо зараз буде-
Палатки торгують.
Мала архітектурна.
Це Архітектурна форма?
Це що?
Це не мала архітектурна.
То мають право без ніяких дозволів.
Я про це не знаю, я взагалі
Ну то треба знати, то тут ми знайшли вже по телефону, ми вже знайшли те, що треба вже скоріше його розстріляти.
Ще одне таке питання. Куди цей підприємець
Чого
Хто його стріляє?
податки?
Чого ви завжди шукаєте підвох?
Давайте наступне.
Куди податки платить підприємець?
Так, давайте Е, за- Запросити питання підприємця.
Михайло Михайлович, Податки платить підприємець куди? В Клевань?
Ні. Той?
Той, в Клевань. Клевань? А у нас працює.
Голова правознавчої комісії.
Перереєструвати.
Тож біля пам'ятника ніхто не став.
Паспорт прив'язки, погоджений архітектурою, а тоді звернувся до нас.
Олена Володимирівна, вам до сесії е, подивиться, е, де в законі передбачено ці вимоги, а в відповідності ви йому напишете, що якщо мала бути така заява, мали бути такі прикладені документи. У зв'язку з чим е, сільська рада зараз не може прийняти позитивного чи негативного рішення.
Так.
Має бути договір на вивезення твердих, тобто сміття.
Ну, тобто е, вивчиться це питання до сесії і на сесії підготується проект рішення.
Це дуже гарно. Добре. Це добре.
І роз'ясниться.
Так, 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 так. Добре, так, погоджуємося. Е, Мирослава Петрівна, давайте. Матеріальну допомогу, ну тоді виключаємо, так?
Кого виключаємо?
Матеріальну допомогу.
Е, Михайло Михайлович, можна е, працювати зразу паралельно.
Ні, матеріальну треба розглянути. Земельні може
Е, Ми, бюджетна комісія, подивимося матеріальні, а ви розглядаєте земельні.
Прекрасно, дуже дякую. Так, Віктор Васильович, земельна комісія. Давайте, будь ласка, паралельно будемо цього. Е, Земельні, але дивіться, в нас у земельній комісії. Е, Так, Максимчук Олександр Анатолійович, Дармороз, е, Смик, е, Мельничук Олександр Андрійович, Гуміч, Кузьменюк.
Тут Ви працюйте тут, а ми собі бюджетно тихенько подивимося матеріал і все.
А, да, будь ласка, Вік- Віктор Васильович, е, бюджетна комісія, отам, будь ласка.
А ви працюйте далі, ми
Віктор Васильович. Ні, отам, ви будь ласка.
Я там розгорну.
Земельні.
Ні,
Чекай, то ми зараз земельні я знімаю.
вони, вони паралельно. Е, Земельні питання.
Сергій Іванович.
Я...
Та ви говорите ви нам не будете заважати.
Щас, щас, щас,
Дозвіл на виготовлення технічної документації. Охмак Надія Сергіївна, село Заря, вулиця першого травня, шістдесят, квартира чотири.
Не озвучуйте персональні дані.
Не озвучувати?
М, Персональні дані не озвучуйте.
Які, як
Ну просто Охмак і все, без де вона живе і село Заря, Охмак, все.
десять сотих ведення особисто селянського господарства.
Де вони знаходяться?
В селі Зоря облікується земельна ділянка.
А я вам скажу, чого я питаю. Тому що по Грабову при нас на землях держзапасу е, приватизу... е, далося добро на завершення документації. І ніхто не озвучив цього, що це
десять сотих в районі за, за дитячим садочком.
Дивіться, на майбутнє Віктор Васильович, Зорянка озвучує якусь таку ситуацію. Ви ж знаєте, що згідно земельного кодексу людина, коли звертається з заявою, вона долучає план, схему розташування земельної ділянки, щоб депутати орієнтувалися, де та земля знаходиться.
Це не нова земельна ділянка, це ділянка вже давно була надана.
На, ну, е, Затверджує чи надання дозволу?
Користування. Це дозвіл на вигляд техдокументації.
Згідно земельного кодексу до заяви додаються
Це якщо проекту відведення. А це технічна документація.
До технічної документації так само додаються.
Не додаються. Ну, будемо тоді вимагати. Приймайте рішення ваше, як приймати комісію буде.
Просто виникає такі питання, що не...
Всі бояться.
Це треба не слухати.
Ні, правильно.
Є депутата на окрузі десь щось.
Але я маю по земельному.
Ну, то вирішати, але
Земельне питання.
Користується він нею, чому тримає?
Давайте далі.
Це ж однозначно йде воно.
Стоєв Олег Євгенович, село Зоря, вулиця Гагаріна, п'ятдесят шість. вісімнадцять сотих житловий фонд, п'ять сотих для ведення особисто селянського села. Є по обліку. вісімнадцять під будинку, п'ять сотих городу.
Як прізвище?
Стоєв Олег Євгенович. Живе по вулиці там Медведєва в кінці. Є такі. Це даємо дозвіл на техдокументацію. Новак Микола Павлович, село, село Диків, двадцять п'ять сотих для обслуговування житлового будинку після смерті батька Новака Павла Івановича. Даємо. Терновець Алла Григорівна та Климук, Климчук Ірина Григорівна, село Застав'я, двадцять п'ять сотих, спільна сумісна власність після смерті батька Головачика Григорія Костянтиновича. Губіч Микола Юрійович, село Смолів, дванадцять сотих для ведення особистого селянського господарства. Дана ділянка рахується по обліку.
Остальне думайте, як доставити, як що зробити, транспорт, і все,
А що, привезли вам?
Голишів, Мельник Василь Федорович, вісімнадцять сотих для обслуговування житлового будинку, тридцять сотих для ведення особистого селянського господарства. Є такий по обліку, рахується. Пушкіна вулиця. Приймаємо?
Приймаємо.
Максимчук Юрій Костянтинович, місто, село Шпанів, купівля житлового купівля житлового будинку у, у Більові.
Транспорт, все, да.
Лазаришина Світлана Адаміна, вісімнадцять сотих житловий фонд.
Вона придбала?
Так. Будинка купив. Біля будинку вісімнадцять сотих землі облікується.
Під будинком приватизовує земельну.
Так.
Так, під будинком.
А купляв просто був кадастровий номер в договорі чи як? Е, Тож е, купівлю-продаж нерухомості не можна зробити без цього.
Да, був кадастровий номер, да. Да. Наступне. Матвій Ігор Іванович, село Сморжів, село Зоря, вулиця Сморжів, не буду казати, двадцять п'ять сотих для ведення особисто селянського городи. десять сотих рахується в нього біля там, біля пасовища, як ми кажемо, біля забороненої, і п'ятнадцять сотих е, через дорогу. Там, де фонтану забудували, але город є по обліку, в нього облікується.
Де, це тут мається на увазі там, де оця пасовище? Чи
Ні, оце
Де буде робити
де інвентаризацію ми маємо робити.
Людина обробляє, платила податок.
Платить земельний податок, так. Ми не маємо. Ігор Матвіїв, що колись зоні культури робив. Але да.
Площадка танцювальна.
Ми не маємо права відмовити.
Якщо він обліковувався?
Обліковується земельна. Наступне заява. Затвердження технічних документацій, присвоєння кадастрового номера. Зачитую прізвище. Лебедюк Ганна Миколаївна, село Зоря, дві земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства. Є кадастрові номера. Усік Марія Петрівна, село Зоря, так само дві земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства по десять сотих. Є кадастровий номер. Шелудько Борис Петрович, село Зоря. Одна ділянка для обслуговування житлового будинку, це по вулиці Гагаріна, і два і три городи для ведення особистого селянського господарства. Земельні ділянки за ним облікуються.
Скільки там на трьох городах?
Що, що?
Скільки на трьох ділянках це?
Одна ділянка шість сотих, друга ділянка двадцять три сотих і третя ділянка десять сотих. І дев'ять, вісім, нуль вісім сімдесят дві сотих для обслуговування житлового будинку, це по вулиці Гагаріна, біля будинку, біля хати.
А ці три куски як розкидані по всій Зорі?
По Зорі, так. Да. Це село Зоря. Ну колгосп колись так надавали. Наступне.
Всім давали, йому даємо.
Демидович Анжела Станіславівна, село Зоря, п'ятнадцять тридцять сім, вона купила житловий будинок по вулиці Смолинській у покійного Гомона. Гомон такий жив Олексій Кіндратович, він помер. Це біля Берези Тетяна.
А,
Хата така.
Пожарний, пожарний.
Друга хата, друга хата. Даємо дозвіл. Затверджуємо документацію. Борис Анатолій Михайлович, село Новостав. Дві земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства. Одна п'ятнадцять сорок шість, друга двадцять нуль три. Є по обліку, є кадастровий номер. Шевчук, а, Шевчук Алла Мефодіївна, село, Леся Мефодій, село Диків, двадцять п'ять сотих для обслуговування житлового будинку та господарських споруд. Є кадастровий номер, даємо дозвіл. Кондратюк Ганна Мефодіївна, село Голишів, двадцять п'ять сотих для обслуговування житлового будинку. Є кадастровий номер, даємо дозвіл на затвердження. Хмілецька Тетяна Борисівна, село Старожуки, двадцять п'ять сотих для обслуговування житлового будинку. Є кадастровий номер.
Наступне. По- Покізяк Федір Тарасович та Покізяк Зінаїда Петрівна, село Смор, е, Голишів, нуль п'ятнадцять сорок для обслуговування житлового будинку. Там було два брати, один брат помер і дружина померла. Спільна сумісна власність.
А, да, да, да.
Батьківська хата, це, знаєте, там, де прохід де, де до дитячого садку, де до, е, наступне. Кондіровська Лі- Лідія Максимівна, село Грабів. Е, дві ділянки для ведення особисто селянського господарства і одна ділянка для, будів... для обслуговування житлового будинку. Є, це рахується, це хата по Приходька і городи. Тимощук Володимир Васильович, <laughs> село Зоря, тридцять сотих для ведення особисто селянського господарства, дана ділянка облікується, є. тридцять сотих, город. Це для башні. Третяк Володимир Іванович, село Грабів, нуль дванадцять чотирнадцять сотих для обслуговування житлового будинку та господарських споруд. Наступне. Чубок Валентина Петрівна, село Грабів, одна ділянка для обслуговування житлового будинку і дві ділянки город. Це біля ха- через хату, там не туди до ставка город, і біля кузні город. Знаєте Чубок? Північ у Ковалі. Північ, бачите. Це Чубок є, так. Городи, так. В неї хата і через хату туди до ставка город і біля кузні. Даємо дозвіл. Е, Шість заяв поступило від учасників АТО. Я думаю, недоцільно зачитувати. Ми включаємо.
Так як і да, так само.
Так? Список є шість. Прізвище. Степан Олег Петрович, Новак Василь Іванович Олеслав, Добродомов Олексій Анатолій Зоря, Шаріпов Денис Володимирович, місто Рівне, Блащук Василь Анатолійович, С М Т Оржів і Гаврильчик Віталій Григорович Застав'я. Так. Ну, включаємо. Включаємо. Да.
Скільки воно взагалі є?
Ну, було сто, сто двадцять три було, а це плюс шість, сто двадцять дев'ять десь. двадцять вісім заяв поступило від жителів на виділення земельних ділянок. Ми включаємо за, в загальні списки. Так? Під будівництво, так. Загальні списки включаємо, не в першу чергу, а в загальні списки. Припинення права користування земельними ділянками.
Якщо пільг вони не мають ніяких.
Пільг, я перевіряв, пільг немає. Загальні підстави. На загальні підстави.
Якщо пільги ми ж тримали там.
Да. Перша черга, друга черга. Да.
Вони йдуть після авто там інваліди, там.
Нас- Дивіться, припинення права користування земельними взагалі відмовляється. Саморук Микола Васильович, село, село Старожуків, десять сотих відмовляється. Волошин Павло Петрович, е, Зорі, але має город деревом, сорок сотих відмовляється.
І не, просто відмовляють.
Взагалі, взагалі відмовляється.
Це нові землі будуть.
Да, при- ми їх включаємо.
Під
Надамо відмову їм, але будемо мати на увазі, що в нас є
Землі включаємо землі запасу Зорянської сільської ради землі.
Да.
І ви собі сюди включіть, що це землі резервного запасу.
Далі.
Почекайте, ну от у нас е, ще раз десять соток і плюс сорок, п'ятдесят соток з'являється нових.
п'ятдесят сотих. Все далі, все далі читаю. Кірак, Кірак Микола, Микола, дивіться, я зачитую. Саморук Микола Васильович, десять, записуйте. Волошин Павло Петрович, Дерев'я, сорок сотих.
Відмовляюся.
Да. Кірак Микола Полінарій, село Зоря, сорок сотих відмовляється. Вінничук Віктор Степанович, село Зоря, двадцять сотих відмовляється.
Добридник Анатолій Михайлович п'ять сотих відмовляється, село Зоря. Демидович Анжела Станіславівна відмовляється від десяти сотих на користь своєї дочки Демидович Ілони Сергіївни. Це виключаємо цей город. Це не йде в землю запасу у нас. Вона на користь дочки.
А, ну да, вже.
Вже, вже. Пілат Михайло Хомич, село Зоря, п'ятнадцять сотих взагалі відмовляється від земельної ділянки. Так само. Так. Томілович Таміла Васильівна, вона в Рівну приписана, а має дванадцять сотих в Голиші, відмовляється.
Я, я в Голишеві хто має?
Далеко десь не будуть
От дивіться, наприклад,
Пілат, де Пілата?
ну, біля Онисі, за башнею, вони в перспективі будуть і забудови.
Перспективи. Тобто воно плану вони йдуть під То їх можна ж зараз як вільні землі, так?
Так, так. Вони там взагалі там
Ну то раді Бога, ну що тут?
Ні, ліс мається, не обробляється до... до...
Скажіть мені ще раз, щоб я це все
Ні, то ж є, я ж додав, чуєте? Михайлівна, я розумію, да, да, копію.
Я сфотографую.
Наступне.
Де?
Томілович, Томілович Ніна Васильівна, знаєте таку?
Вам на зорі.
Ви чого не знаєте Томілович? Що є?
Зорі відмовляється? А ви пишіть по зорі.
Записуйте, будь ласка. Вона в Італії сама. дванадцять сотих для ведення особисто селянського господарства. Є така.
Зараз будуть земельні ділянки для
Таміла Євген... Таміла.
Таміла.
Італії, ж знаєте?
Все, далі.
Саша забирає.
Шкарапа Микола Євгена, село Зоря, вулиця двадцять сотих, відмовляється на користь сина Шкарапи Олега Миколайовича. Антонюк Валерій Миколайович, село Зоря, відмовляється від сорок дві сотих на користь дочки Рачок Ю... Юлії Валеріївни.
Скільки соток?
сорок дві сотих.
сорок дві сотки.
Комсомолець. І Гудзь Галина Іванівна, село Зоря, Конституції відмовляється від десяти сотих взагалі в районі Онисі. Да, відмовляється. Це рахуйте, я вже понарахував десь гектар тисяч землі, по зорі тільки є.
Гектар.
Це за... Вітя, це за один день.
Не відмовляється, розумієте, що...
То добре, вони будуть йти під будівництво, у нас там немає, там немає нічого.
Це
Правильно. А я вам скажу, значить, люди не обробляють.
Вони фактично не використовують, вони не використовуються взагалі ці городи, вони бурянами заростають ці городи.
Віктор Васильович,
Бо людина, яка обробляє, вона буде платити податок і буде обробляти. А людина, яка не обробляє, вона не хоче платити податки, віддасть.
І людина, яка не знає, яку дурницю вона робить, вона теж пише заяву на відмову.
Все, ми все погоджуємо.
Що, закінчили?
Нам атовцям треба землю.
А Коваль що не подавав?
Почекайте, читай далі.
А, ну то читайте.
Дозвіл на складання проєкту відведення. Охмак, да. Землю, щодо відведення, землеустрою, да. На складання проєкту. Охмак Сергій Миколаївич, село Зоря, вулиця Перша, п'ятнадцять сотих для ведення особисто селянського господарства, від якої відмовляється мати Охмак Надія Сергіївна. Є.
Всі приватизовано.
Власик Лілія Федотівна, село Голишів, десять сотих для ведення особистого селянського господарства. Відмо- Відмовився батько Кулаєв Федор.
Тобто батько собі далі.
До ці, до, до ці. Олійник Інна Васильівна, село Зоря. п'ять сотих для ведення особистого селянського після смерті батька Терещука Василя Івановича. Це Зоря, є. Новак Микола, Микола Павлович, село Диків, е, п'ятнадцять сотих для ведення особистого селянського господарства після смерті батька Новака Павла Івановича. Є. Е, Гелешко Ірина Миколаївна, село Дерене, тридцять сотих для ведення особистого селянського господарства, тридцять сотих в районі кладовища. Новак є така? Не Новак, е, Гелешко. Семенець Надія Іванівна, село Зоря, тридцять сотих після смерті чоловіка.
Ага, ну.
А де в неї був город?
В неї був п'ятнадцять сотих, дивіться, в садо- в садку і п'ятнадцять сотих в районі за дитячим садочком.
А що був чоловіку не обробляли той город?
Не облікувався? Не
Обробляли.
А він, е,
Був, тут нема.
Платив податки.
Вона Платить податок і він приватизований, не приватизований, хоче робити.
Платить земельний податок. Да, да. Так.
І ми не можемо відмовляти.
Терновець Алла Григорівна, ес ем те Клевань, та голова е, після смерті е, батька Головачка Григорія, це Застав'я, сімнадцять з половиною сотих. І Климук Ірина Григорія, так само сімнадцять з половиною застав'я після смерті батька.
Є там таке, є.
Є. Е, Демидович Ілона, е, м- відмовилась мати Демидович Анжела, десять сотих, Зоря. Е, Дивіться, Єрмак Зоя Володимирівна, п'ятнадцять сотих під забудову. Вона була в списках під, е, поміняла прізвище, треба внести зміни в рішення. Була Демидович, а стала тепер Єрмак.
В якій черзі вона?
Так.
В якій черзі вона?
Ні, ні, ділянка під забудову була в неї.
Не була, вона міняє по документам.
Да, да, документи, прізвище поміняла, вийшла заміж другий раз. Е, Максим...
А хіба треба брати? Додається свідоцтво, мені теж ти до шлюбу.
Максимчук Світлана Вікторівна, місто Рівне, двадцять шість сотих для ведення особисто селянського після смерті баби е, Влас... Власик така жила. Сліпі де жили такі, знаєте?
Знаю.
Оце Голиші, це.
Голиші. Там напроти де до будинків, да?
Да, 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 пора до будинку, то з правої сторони.
Ну, то що вони?
Це, вони з хату успадкували, тепер землю біля хати ще двадцять дві сотих. Да.
А вона теж успадкована земля?
Хата, да, да.
І хата, і земля?
Ні, земля не успадкована, земля це ми даємо дозвіл на складання проекту відведення.
А вона на них переписана, ну мається на увазі.
Оце вони переписують хату. Хату переписали вже біля хати.
Вона є по спадщині.
По спадщині хата переписала.
Я зрозуміла.
А це земля ще город, город ще є.
Зрозуміла.
Мохель Олена Миколаївна, село Зоря, двадцять чотири метри квадратних під, для е, гараж.
В селі Зоря. Це існуючий гараж.
Під гаражем.
Да, да, існуючий.
А, то вже під гаражем.
А там вона просить дозвіл приватизувати,
Дозвіл на складання проєкту відведення, да, під гараж.
а по гаражах там все нормально, бо я знаю, що там люди не можуть приватизувати.
В даний час, як ми затвердимо генплан вже, то тоді люди зможуть право приватизувати.
А, то, то що ми зараз ще не
А ми за, на зараз.
А ми, а ми даємо дозвіл на складання проєкту відведення.
Тільки дозвіл, виходить, а затверджувати вже будемо, коли в нас буде генплан затверджений.
Да. Да. Да.
Раз уже гараж є, то що?
Він, він існуючий гараж.
Да, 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 добре.
І наступна заява дозвіл Рачок Юлія Валеріївна, сорок дві соти для ведення особисто від мого батька Ан- Антонюка Валерія Миколайовича. Комсомолець, як ми кажемо.
Ну, є. Даємо дозвіл.
Є ще є. Затвердження проєктів землеустрою. Глущенко Роман Олександрович, село Зоря, двадцять сотих для ведення особисто селянського господарства. Це в районі Башні Город, двадцять сотих. Є таке? Даємо дозвіл. Кривчук Олена Степанівна, село Зоря, город десь шістнадцять сотих в селі Більові. Вона колись працювала і там от як.
Я тобі там працювала,
Да. Е, Біліченко Надія Анатоліївна, вона з Рівного, але город по, під, по спадщині після смерті ба- батька у Новоставі, один гектар по обліку є. Ну, був по обліку, батько рахувався, немає права.
На, на той пай чи що це?
Ні, город.
Город куплений?
Да.
Це стільки давали багато.
Да. Ну таке було тоді, давали свого часу.
Ну, людина двох гектарів має право.
Вовк, Вовкові, так. Наступне. Кондратюк Галина Мефодіївна, село Голишів. шістнадцять дев'яносто для ведення особисто селянського господарства. Це город. Затверджуємо проект.